І так, у нас зараз молочна каша. Це у нас таке, як типу Геркулес. Всім здоров, з вами Денис Дружній. Зараз їмо Геркулес. Коротше, блін, сьогодні багато контенту. Е, що це вийде, коли на десять, двадцять, десять, тридцять, добре, подивимося, коли це вийде. Я додав цукор. Та. Щось, щось багато у вас контенту чекає двадцятого червня, хоча я не знаю, що іменно двадцятого червня, чи не двадцять третього, не знаю. Коротше, подивимося, що там вийде з нас. Коротше, тут є присутні родзинки і всякі пластівці. Всякі, бачите, пластівці та родзинки. Тому давайте це куштувати. Тут майже нікого немає. Так. Коротше, я зайшов вчора під відео в коментарі, написала якась одна розумна, типа, навіщо ти знімаєш, як ти жреш у Болгарії, типа, чого ти виїхав? Ти, типа, чи ти інвалід, чи що ж ти, типа, виїхав? І навіщо ти знімаєш, аби хлопці, типа, там на передовій дивилися, як ти тут їш? По-перше, я не інвалід, я просто маю право на переїзд. А по-друге, типа, що я не маю права поїсти, чи що? Не маю права відпочити, якщо в Україні війна, то, типа, що не маю права для себе відпочинок дозволити, чи що ви вже, чесно, надоїло, обнагліли вже з цими коментарями. Ліпше нічого мені не пишіть. Не подобається, вліпіть дизлайк і змахайте з мого канала нафіг, щоб я вас не бачив, та ви вже мене достали. Отакі коментарі подібні мені писали, були теж, надоїло. Ніхто їх не заставляє дивитися, не хочуть, най собі йдуть воювати, а не дивитися мій контент. Там ніхто не заставляє. Ну, що ж, бачу, каша все-таки не солодка, бо я лише дав три цукренка. Цукру. Треба дати ще дві взяти, подивимося, чи буде солодкий. Пішов по цукор. Жалко, що активу ви. Знаєте, як якийсь актив приходить, то вже у негативному плані, маю на увазі, а не в позитивному. Типа вже, так. Я вже, звичайно, вас читати не буду, актива взагалі нема. Видно, багато контенту загружаю. Сьогодні ще більше, розумієте? Сьогодні я вам скажу по секрету, вийде більше десяти відео. Більше, це може бути п'ятнадцять, це може бути два, доходячи до фіга, до фігіща відео. Не знаю, може, ну подивимося. Я повинен завантажити. Дивіться, ми вчора дев'ятнадцятого цього червня мали піти погуляти. Ми не пішли погуляти. Бо не вийшло, я знімав розмовне відео, пояснював. Звичайно, їх не всі подивилися. Тому кому я здався, та.
Не вийшло погуляти, бо м- були справи. Ну, типа, телефон заглючив, не загрузивши відос. Думаю, зараз піду погуляти, прийду одинадцять годин за одинадцяту годину, тут може бути слабенький інтернет, все не завантажив. Ти все, я сьогодні тоді ставлю на двадцяте червня прем'єру відосиків, яких я знімлю протягом цього дня. І вони вже вийдуть собі просто прем'єра на двадцяту годину. І я це його. І вже в дев'ятій рівно вийду. Типу, всі відосики будуть на каналі, все, я собі галочку на сьогодні ставлю і, і йду гуляти, та. Тому такі справи. Ви прикиньте в того пацана, що я говорив. А, я ж не знаю, кому я це відео говорив. Чи ви це чули, чи не чули. Ну добре. Коротше, там одного школьника, який зняв відосик про смішарики, в нього там залетіло щось до чотирьох мільйонів, якщо вже не п'ять. І це... В нього там уже тридцять тисяч, майже двадцять дев'ять тридцять тисяч вже. Ну, що сказати, цікавіший відос, ніж в мене зняв, тому і залетіло. Але просто, що у мене зараз відос, у мене за цей рік на кінець подивилося п'ять тисяч переглядів за цей вал. Що я зняв про той хліб, що там була дирка ще пару днів назад, повісив його на гачок і типа п'ять тисяч переглядів. Ви бачите, ось знімеш якусь ерунду, залітає. Ясно, напевно там сто десь дизлайків. Бо якщо п'ять тисяч, то нормально, то десь сто двісті дизлайків має бути. Бо там лише сімдесят лайків, значить десь сто двісті точно поставили. <clears throat> Я просто зняв прикол, а він залетів. Ну, таке. А більше п'яти тисяч не залітало в цьому році. Ну, таке. Ну, знаєте, п'ять тисяч хоч порадувало. Але, знаєте, я навмисно заглядаю у творчу студію, щоб не дивитися, скільки там дизлайків там. Ну, щоб... Та я знаю, що ерунда, але щось не дивлюся. Десь подивлюся, напевно. Або ні, не знаю. Коротше, мені це не дуже подобається. Я поставлю цьому блюду шість з плюсом, шість з плюсом, бо більше... Більше мені це не зайшло. До речі, я не брав сьогодні сніданок, тобто солений сніданок, там сосиски, це все. Аби ми зараз десерти з вами з'їли. Оце я ще понабираю ще пару десертів, щоб багато було, типу, відосів на ранок. Та, тому такі справи. Що ще сказати? Це нічого. Коротше, це я вже не, їд-, не доїдаю, так як я більше не хочу це їсти, та. Але зап'ю молоком, ти все. Мені це не подобається. Просто взяв, знаєте, для відоса. Таке шість з плюсом. Можна взагалі просто шість балів.
На цьому все. З вами був Денис Френдлі. До наступних відео. Всім пока. До наступних реакцій.